Всім привіт! Мене звати Вікторія, ви на каналі Study England. Сьогодні розберемо екзаменаційний білет з історії G C S E. Одразу хочу підкреслити, що історія в англійській школі – це не про запам'ятовування імен, дат, подій і фактів, це більше про розкриття причинно-наслідкових зв'язків, аналіз, тлумачення минулого, розуміння історичних джерел. Теми, включені до національної програми G C S E з історії, я озвучувала в попередньому відео, а тепер до справи. Вивчаємо екзаменаційний білет. Отже, студенти отримують завдання з різних історичних періодів. Передо мною білет, в якому включено три теми. Перша тема – демократія і диктат, Німеччина з тисяча вісімсот дев'яностого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки, післявоєнні роки Німеччини тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий років, коли нацистська партія прийшла до влади, і Норманська Англія тисяча шістдесят шостий — тисяча сотий роки. Отже, перша тема – демократія і диктат. В білеті наводяться два джерел, джерела. Це є уривок з біографії Кристабель Вілберг, яка пише про життя в Берліні під владою нацистської партії, і уривок з біографії Юти Рідігер, яка, будучи студенткою в двадцять два роки, приєдналася до нацистської партії і стала одні, одним з лідерів юної ліги. Завдання. Питання перше. Прочитати обидва уривки, показати відмінності в описі приходу Гітлера до влади. Питання друге. Чому автори уривків по-різному інтерпретують прихід Гітлера до влади? Питання третє. Питання третє. Який з уривків більш переконливий в контексті історії? Питання четверте. Опишіть дві проблеми, з якими зіштовхнулася Німеччина після того, як в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році кайзер зрікся престолу. Питання п'яте. Як змінилося життя німців в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках? Шосте питання. Що з нижче наведеного найбільш вплинуло на життя німців під владою нацистської партії? Економічні зміни чи соціальні політики? Наступна тема також стосується Німеччини. Після Першої світової війни тут дається два джерела вже не у вигляді текстів і витягів з мемуарів, а у вигляді картинок. Джерело А. Надрукований в Німеччині постер. Він надрукований в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, і він е, зображує жіночу і чоловічу фігуру, де чоловіча фігура символізує е, Саар, землю Саар, жіноча фігура Німеччину, і написано на постері «Мама, я повернувся додому». Значить, завдання перше – прокоментувати цей постер і написати Все, що вам відомо про історичний період його створення і що цей постер означає. Ну, я нагадаю, що після поразки Німеччині в Першій світовій війні земля Саар відійшла під протекторат Ліги Націй як буферна зона. Мандат на управління цією територією на п'ятнадцять років отримала Франція, але з приходом Гітлера до влади в Саарі почав активно розвиватися лозунг «Додому в Рейх». Власне, про це і треба писати. І у нас є джерело B. Джерело B – це текст, це витяг з рекламної рекрутингової кампанії Ліги Націй, опублікований в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. І в цьому витягу Ліга Націй закликає всіх бізнесменів, колишніх солдатів, всіх працівників е- і пенсіонерів, платників податків, чоловіків і жінок приєднуватися до Ліги Націй, щоб запобігти майбутнім війнам. І у нас є джерело Сі. Це є картинка з британської газети тисяча дев'ятсот тридцять другого року, яка зображує суд. Значить, чоловіча фігура зі зброєю в руках символізує Японію на суді в Женеві, яка насміхається із суддів, які символізують Лігу Націй. І е, питання друге. Як джерела B і C показують значення і роль Ліги Націй? Питання три. Напишіть, як ремілітаризація Рейнської області посилила міжнародну напругу. Питання чотири. Чи погоджуєтеся ви із твердженням, політика умиротворення була основною причиною Другої світової війни? Актуально сьогодні, правда? І третя тема, включена в цей білет екзаменаційний, це є Нормандська Англія в тисяча шістдесят шостому — тисяча сотому роках. Питання. Питання перше. Вона стосується книги Судного дня. Це був збірник законодавства Вільяма Завойовника. Завдання таке, що вам відомо про закони феодального суспільства, запроваджені нормандцями на території сучасної Англії. Питання друге. Поясніть взаємовідносини між нормандськими королями і церквою. Питання третє. Як змінилися англійські міста під владою Нормандії? І питання четверте. Чи погоджуєтеся ви із твердженням, що протягом нормандського періоду основною причиною будівництва кафедральних соборів була демонстрація відданості Господу? Кінець екзамена.